Вітаю на каналі, мене звати Тетяна Титаренко, я художниця, живу в Канаді, місто Гамільтон, провінція Онтаріо. Вирішила зробити невеличкий влог, підемо зі мною на засніжене озеро Онтаріо і порозмовляємо про продажі, де я зараз продаю картини, а також трошки з мого буденного життя. Приємного перегляду і не забудьте поставити одразу вподобайку і написати коментар в підтримку моїх відео.
Да, погода у нас цього року така прям зимна. Ця зима вже на...
Останнім часом у нас дуже холодно, мінус п'ятнадцять-двадцять, дуже сильні морози і дуже рідко я ходжу на прогулянку, тож вирішила піти подихати свіжим повітрям і заодно подивитися, як виглядає озеро взимку. Я бачила по фото, як виглядає зараз Ніагарський водоспад, це дуже гарно, тож вирішила заїхати взяти чай і поїхати на місце, де я завжди люблю ходити гуляти. Ми тут влітку, восени завжди ходимо сюди гуляти. Тут є озеро і дитячий майданчик, і дуже багато де можна походити.
Чайок, рукавички, машину закрила і йду. Дивіться, яка краса. Я бачу, що тут нові лавочки поставили ще більше, тому що знають, що людей тут завжди дуже багато. Ну і тут можна спокійно брати їжу. Люди приходять, коли тепло, з цілими там сім'ями, кресла беруть. Дні народження тут відмічають. Ну тут, звичайно ж, не можна пити алкоголь. Бачите, ось нові лавочки. І тут ще ось скільки поставили нових. Um, таке враження, що озеро замерзло. Щось мені так здається. Ну, зараз подивимося. Боже, як це гарно. Ай, клас. Ого. А, я думаю, що не так? Це ось від хвиль понамерзали отакі гори снігу. Так, ну давайте сюди пройдемо. Це завжди ми тут ходимо гуляти. Але по такому снігу я ще ніколи не ходила. І ось такого я тут точно ніколи не бачила. Ой. Оці гори снігу і льоду. То, мабуть, це небезпечно туди пертися. Ну, зазвичай отут уже одразу озеро, якщо ви пам'ятаєте. То тут уже одразу озеро, і тут е, з цих каміння спускаєшся, і тут хвилі. Ого. Оце шок-контент. Давайте ближче підберемося туди. Дивіться, скільки снігу. Ой. Йой. Оце да.
Бачите, оце кам... Ось оця лавка, де ми сюди сиділи. Клас. Ось оця лавка, де ми сиділи, пам'ятаєте? І це воно так понамерзало. Ні, ну там озеро не замерзло, там вон, я бачу, плавають качки. Але оце отаке. Вау. Перший раз таке бачу в своєму житті. Тут я знімала осінній влог. Тут оці листя іви були гарні, я так через них проходила і знімала тут синю водичку. А тепер тут ось такі гори льоду. Ну, тут стоїть табличка, що туди не можна ходити. Тобто зараз подивимося тут. Тут лавочка ось не засніжена. Ну тут ось дивіться, які якісь песики бігали, а може і не песики. Ну, гарно. Гарно і дуже незвично бачити отакі сніги. Дивіться. Зараз збільшу. Бачите, ось такі понаворочувало. Ось дивіться, хтось насипав їм корма. Вона їсть сидить. Оце дивиться. Підключила мікрофон і хочу зараз пройтися, прогулятися, покажу вам природу і я думаю, порозмовляємо про Etsy і де я зараз продаю картини, тому що це, в принципі, цікава тема, я знаю, завжди ви нею цікавитесь. Тож давайте зараз переключу камеру на природу і побалакаємо. В общем, я відключила рекламу на Etsy, тому що за місяць в мене не було жодного продажу, а може один. Ні, мені здається, ні одного продажу не було. М. Чекайте, в мене, мені здається, продалося два принти. От бачите, треба було підготуватися, а потім писати відео. Ну та ладно. Не сама класна ідея, мабуть, писати по морозу. <laughs> В общем, на Etsy в мене продалося <clears throat> два принти і більше нічого. Заплатила я двадцять шість доларів. Е, ні, мені здається, в мене взагалі нічого не продалося на Etsy в цьому місяці, але я заплатила, заплатила двадцять шість доларів за рекламу. Реклама в мене була така мінімальна, тому що продажі, ну, вже давно їх дуже мало. Я вирішила забрати рекламу на один долар на день. А, от, і Ось так от такі висновки. Тобто продажів нема, за рекламу я заплатила. Я розумію, що двадцять шість доларів це нічого. Але раніше, коли в мене навіть була реклама один долар, в мене були продажі. Я мінімум один раз на тиждень возила на пошту одну або декілька картин. Ем, а потім все набагато гірше стало. І в мене була реклама і десять доларів, і підключала я платний Etsy, і двадцять п'ять доларів на день в мене реклама була. Ну, але це не працювало для мене, тим паче зараз все змінилося через тарифи в США і ю ес ей. Вони взагалі не замовляють картини з Канади. Ну, по крайній мірі, в мене так. У мене так, е, зараз я таке спостерігаю. А, і тому я вирішила переключитися на локальний ринок. Я подумала собі, чому мені не спробувати це зробити, тим паче в мене тут недалеко є і США. До, е, США їхати від нас одну годину, тобто це не дуже далеко. І, е, Торонто, і вся ця ерія, тут дуже багато, е, платіжоспроможної <laughs> аудиторії, людей, які можуть купувати картини. Тому я вирішила поки почати з маркетплейсу. Про нього я вже не раз розповідала вам. От, деякі люди пишуть, що в них немає маркетплейса, але він, е, стовідсотково має у вас бути. Просто ви не знаєте, де його знайти. Е, в-, коли ви заходите в Facebook з телефону або з комп'ютера, там є така іконка у формі магазинчику. І воно так працює, як, от, знаєте, о ел ікс. Що ти там можеш виставляти все, що завгодно. Люди виставляють якісь БУ товари, все, що хочеш, коротше, така барахолка. Ну, я вирішила спробувати продавати там картини, ну і мене купляють. Я задоволена наразі з цієї платформи, хоч як би це, е, типа, е, не звучало, м, не знаю, унизительно, можна так сказати, для художників, тому що багато хто, м, е, взагалі каже, що це унизительно продавати картини. А, і ті, хто продають на Etsy картини, це взагалі, типа, ремесленники, не, е, художники, не творці. Ну, в принципі, я на це не звертаю уваги, мені не важливо. Важливо те, що я можу робити те, що я люблю, і заробляти з цього гроші. На маркетплейсі я продала набагато більше картин, ніж на Etsy за, е, останні півроку. От якщо учитувати, е, півроку, е, на Etsy і один місяць на маркетплейсі, який я посилено працювала, то на маркетплейсі я продала більше картин, ніж на Etsy за півроку. Так що я собі подумала, навіщо мені Оце Etsy. Воно в мене, звичайно, там залишилось, але я не працюю над ним, я його не розвиваю зараз, іноді щось там додаю. Я розумію, що це е, якби я сама вбиваю це, але ті зусилля, які я прикладала до цього Etsy, і потім, коли вже всі там відсотки, пересилки забереш, то і я прийшла до висновку, що п'ятдесят відсотків я просто з картини віддаю. Або мені треба накидувати ще п'ятдесят відсотків зверху, щоб ці всі комісії і пересилки все це заплатити. Ну, це мене не дуже влаштовує. Я краще буду ставити меншу ціну, але продавати це все без всяких комісій. Я вважаю, що це е, дуже добре. Е, тож так. Так, давайте зараз зайду в машину і дорозповідаю, бо я замерзла.
Ну що, я вже прийшла додому і вирішила продовжити свій, свій розказ, свій такий непонятний якийсь влог. Зараз я хочу написати картину олійними фарбами. Себе не показую, бо я виглядаю дуже непрезентабельно. Зараз я хочу написати картину, яку я вже продала.
От бачите, який з мене зараз блогер. Я дуже мало зараз знімаю, щось там знімала, знімала, потім все було зайнято. Вчора взагалі прийшла додому, почала писати картину, а потім почала пекти пиріжки. Пиріжки, guys, я ніколи не пекла пиріжки. А, так що ось е, такі справи. Щодо продажів, то хотіла сказати тільки одне на закінчення, що продаю я зараз отак от офлайн, тобто, не знаю, офлайн, онлайн, через маркетплейс і локально, і оце в галереї, яка у Веланді. Тут, правда, небагато продажів, але вони є. Ну, поки що побуду тут, подивимося, що буде далі. Поки що запланована в мене одна виставка. До речі, я скоро хочу зробити відео з цієї виставки. У мене вже там були дві картини, вони роблять раз, мені здається, на три місяці. Там такий класний арт-спейс. І я все не знімала, але не зробила той влог. Щось, як завжди, була забігана. І нещодавно побачила, що я не зробила влог з цієї виставки, тож скоро його зроблю. І коли буду вести картини на ту виставку, нові картини, то для вас обов'язково зніму, тому що в мене взяли дві великих таких картини в українському стилі, вишиванки ці мої, хто підписаний, той знає. Тож, якихось там великих планів в мене немає. Потихеньку працюю,
І ще хотіла сказати, що в мене вже п'ять тисяч підписників на Ютубі, дуже вам вдячна. На Тіктоці у мене десять недавно сталося, а на Ютубі п'ять. І моє відео Reels набрало вже більше, ніж сто тисяч переглядів про перемогу в конкурсі. Я взагалі дуже щаслива, вдячна. Це моє перше сто тисяч в Ютубі переглядів. Дякую вам всім за підписки, підтримку і за те, що ви коментуєте, вітаєте мене. Мені дуже приємно. Вибачте, що мало зараз відео, а я виправлюся, просто я виправлюся. Тож дякую вам за перегляд. І на наступний день я поїхала у Веланд галерею і трошки познімала для вас дороги. Я знаю, що ви любите дорогу, такі засніжені канадські краєвиди, і теж залишу собі це на пам'ять. Я іноді передивляюся старі влоги, і це дуже цікаво. Приємного перегляду. Ну і в галереї я трошки там попредставляла картини, познімала їх, тому що галерея дуже не рекламується, і я виставляю тільки свої картини, показую їх, і завжди, коли приїжджаю, я або ставлю якісь нові картини, додаю, або знімаю ті, що ще в мене не стоять в маркетплейсі. І ось така рутина. По п'ятницям я зазвичай у Веланді, тож якщо ви десь неподалік, заїжджайте в гості в галерею і познайомитися. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, написати коментар і, можливо, натиснути суперподяку для натхнення робити нові відео. Всього найкращого!